Слухняних підприємців, співпрацю з громадськістю та майбутні реформи, керівництво обласної державної фіскальної служби та митниці підвели підсумки роботи у 2014 році. Податківці запевняють, попри економічні труднощі в державі прикарпатські бізнесмени сумлінно сплачували податки. З початку року до бюджетів усіх рівнів надійшло понад 3,5 мільярди гривень. Це на 30 мільйонів більше ніж торік. Це є хороший показник, це є хороша цифра. Тобто при всіх складнощах. Все-таки податки в нашій області поступають рівномірно. Нині у фіскальній службі міркують над тим, як зменшити тиск на платників, як варіанти не перевіряти тих підприємців, котрі сумнівно сплачують податки. Наразі обласні податківці створюють громадську раду. Працювати у цьому дорадчому органі вже зголосилися понад 30 охочих. А от щодо реформування, то загалом у наступному році прогнозують зменшення кількості податків на спрощення системи звітності. Будемо бачити, як воно буде відбуватися, але воно необхідне. І зниження кількості податків, і зменшення тиску, і мораторії на середній і низький бізнес. А більш нахил буде все-таки на великий бізнес і на підприємства, які десь далі хочуть застосовувати в своїй діяльності ризикові схеми ухилення від оподаткування. Повіли про підсумки роботи і митники загальний товарообіг в області склав майже 1 мільярд доларів. Показники засвідчують, що примисловість на Прикарпатті розвивається а виробники у зв'язку з подіями у державі стали більше орієнтуватися на європейський ринок. Це е, сальдо зовнішньоторговельне є від'ємним і складає мінус 5 мільйонів доларів. Так там мільярд а в цій сумі мільярда, мінус 5 мільйонів доларів. Тобто імпорт переважає над експортом. Але цей мінус є дуже великим плюсом в тому, що за цей рік нам вдалося скоротити це відставання на суму 106 мільйонів доларів. Загалом, завдяки митниці, держбюджет цьогоріч поповнився на понад 1 мільярд гривень.